На творящие зла, еже потребити в землі пам'яті. Воззваша праведні, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешатся уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі браті і сестри, всі ці святкові дні, дні Різдва Христового Богоявлення, у проповідях нашого храму ми старалися донести ключовий зміст євангельський, який стосується нашого спасіння, чим і починається проповідь Іоанна Хрестителя і самого Спасителя, те, що покаяння – це є основа спасіння людини. Без нього це є неправильний шлях і взагалі спасіння неможливе. Так от сьогодні євангельський уривок від Луки нам показує яскравий приклад такого покаяння. Сьогодні цей уривок описує про Закхея, мужа, якого Євангеліє назвало навіть по імені, коли це робило рідко. Мало того, воно і назвало його, що він був малий ростом, назвало його професією, що він був начальник податківець, начальник митарів, начальник податкової служби у такій нашій більш зрозумілій мові. І Господь Ісус Христос, заходячи в місто Єрихон, уже коли Він вийшов на проповіді, толпа народу йшла з ним, толпа народу його зустрічала. І казалось би, ну що такого, такий чоловік, який був презираємий у тому суспільстві, оскільки він мало того, що мав таку професію неблагодарну, як і тепер ми десь із настороженням ставимося до тих людей, тому що десь рахуємо, що несправедливі в нас податки, несправедливо до нас відносять, мало того, ще й можемо їм казати, що вони корупціонери, такі собі дозволяємо ставити ярлики. Ну, так само було 2000 років тому, нічого нового. І це дійсно людина була настільки презираєма у суспільстві, що по закону навіть ніхто з ним не вітався, оскільки всі вважали його колаборантом, тим, хто працює на окупаційну владу римську. І, одним словом, ми неодноразово його описували, ви розумієте, про кого йде мова. Так от, але цей чоловік, Закхей, не дивлячись ні на що, Його серце горіло побачити того, про якого така молва, про того, кого дійсно він хотів побачити. І він для цього виліз на дерево, на смоковницю, для того, щоб побачити дійсно Христа. І в тій всій толпі Христос звертає увагу на цю людину. Він не мав наміру виділитися, тим більше не мав наміру, що Христос скаже йому, що Закхеє, злізай, йду до тебе в гості. Це взагалі для нього був подарунок. І мало того, він пішов, Христос пішов, не дивлячись на то суспільний такий бум, який це визвало, оскільки всі розуміли, до якої людини йде Господь у гості. А знаєте, як люди, суспільна, яка думка? Ага, раз він йде до тих, значить він теж такий. Він теж з ними. Це яскравий приклад такого клейми, коли от просто люди, суспільство ставить клеймо на когось, просто не розбираючися. Заклеймять, людину спишуть, чи там причислять до якихось непонятно вообще розбойників, бо тому що ти теж з ними. Але Господь, не дивлячись на це, він йде у дом Закхея, де відбувається найбільше чудо, браті і сестри, яке може відбутися тут на землі. Ні, це не ікона замироточила в домі Закхея. Ніхто там не почав воплями кричати, не біснуватися. Тому що ми інколи такого чуда шукаємо, що якийсь ефект був. А тут відбулося в домі Закхея найбільше чудо. Людина покаялася, людина змінилася. А Господь просто це вже засвідчив перед усіма. І це є, повірте, це є найбільше, ще раз підкреслю, чудо, яке може відбутися тут з нами на землі. Коли ми, казалося, живучи гріховно, живучи неправильно, не по-божому, в один момент благодать Божа касається нашого серця, і ми зненавиділи той гріх. Мало того, ми ще й хочемо виправитися, ми приносимо плод покаяння, коли у реальних діях ми показуємо, що ми вже не такі, як були. Оце є найбільше чудо, яке тут може з нами відбути. Що нас учить, браття і сестри, що ще такого повчального цей сьогоднішній уривок? Він нас готує до чергового екзамену Великого посту.
Він нам показує перше, що як би людина не жила гріховно, це до тих людей, які кажуть, я не йду в церкву, бо я такий грішник. От тяжко мені переступити через себе, тому що совість мене обличає. Десь, знаєте, ми з священниками вони так десь там люди ці говорять, що от він би йшов, але от совість не дозволяє, я не можу, тому що от жию так, от совість не укоряє, не можу. І знаєте, ми ще констатуємо, що це не є пропаща людина. Це ще ознака здорової людини, тому що коли ще є сором у людини, коли є ще таке чувство сорому, що щось не так, і ще совість жива, ще совість десь там показує, що ні, дорогенький, не так треба, ти неправильно робиш. Це ще не все потеряно. Це говорить то, що ще людина є, у неї є повністю такий фундамент для повного виздоровлення. А от біда, коли друга людина, ми се зустрічаємо з такими, які кажуть, та що там у церкву, попи, жадні, лиш гроші їм треба. Отут уже проблема. Тому що мало того, що людина тут навіть і не пробує у свою душу заглянути, вона ще вже знає, що вона туди не йде, бо там лиш грішники, там наоборот ще в 100 раз хужі люди за неї. Оце проблема, тому що тут скрита і тяжкий булижник гордості в тої людини. І щоб, повірте, ця людина прийшла до Христа, до церкви, це людині неможливо. Не може ні священник, ні друг, ніхто не може таку людину словами переконати, тільки Бог своїм промислом, можливо, з якимись життєвими катаклізмами, можливо, скорбями, таку людину може отряхнути. Але сьогодні, як святитель Григорій Палама каже, сьогодні Закхей приклад усім грішникам. Ви тільки намір зробіть, він каже, намір. Представляєте, от у Закхея був намір. Сердечний, не просто там словами щось Христу сказати, комплімент йому сказати, а в нього був намір. А Господь, він мало того, що біля нього толпа, він же бачить кожного серця, розумієте? Він міг піти там до якогось іудея, який се цікавив дуже Месією. Ні, він пішов до того, у кого серце горіло. Він пішов у будинок того, кого бачив, що той готовий змінитися раді Христа. Він готовий змінити своє життя. І це Господь цінить. Розумієте, оце. Оце готовність людини, намір людини до покаяння. Закхей.
Він теж, йому треба віддати належне. Тому що, як я перше сказав, що найважче покаятися людині гордій. І він так само пішов у якійсь мірі проти суспільної думки. От люди, які залежать дуже від суспільної думки, ну як люди скажуть, зроблю, не роблю так, а що люди скажуть? Це є ознака страшної гордості цієї людини. От людина, яка боїться зробити якийсь вчинок, у тому числі і цей благий, добру справу, бо що люди скажуть? Чи там, наприклад, будучи в толпі, я просто, це дуже зараз класично. От людина ходить у храм, а, наприклад, священник проїжджає там через город, через якесь публічне місто, це може бути ринок. Людина дивиться, що вона його не бачить. Вона в храмі бере благословення, а там навіть голову не кивне. Ну, це таке, це в храмі, розумієте? А там ні, бо там інше суспільство, що про мене подумають мої колеги. Ну, це такий лише фактор, який ми підмічаємо. Це на совісті кожної людини, но треба сказати собі чесно, чому я так не роблю? Тому що я перше тщеславний, я страшно залежний від думки інших людей, і я гордий, страшно гордий. Тому що отака залежність, що скажуть люди, вона б'є в серцевину, це розкривається поток гордості. Тому що людина не думає, що скаже Бог. От що скаже Бог? Він же бачить тебе як рентген наскрізь, всі твої мислі, всі домисли, всі якісь такі мелкі, лукаві мечтання, він все бачить. І Закхей, він пішов проти цього. Йому було важно то, що Бог скаже, а не то, що люди скажуть. Він знав, як про нього думають. І, звісно, велика частина тих думок і тої суспільства була оправдана в честь нього, чому він і хотів покаятися. Розумієте, от воно мало зміст, але він розумів, що куди йому, він і так уже презираємий. І йому важливо то, що Бог йому скаже, і Бог йому поможе. Так от, він пішов проти цього. І це нам теж урок, коли у нас стоїть вибір поступити по-божому і поступити так, як люди думають, і так, як люди скажуть, то наш вибір, якщо ми дійсно Христові, це поступити по-божому. Люди сьогодні так скажуть, завтра так скажуть, а наші відносини з Богом, ними треба дорожити.
Ну і останнє, що хочу сказати. Цей євангельський уривок, він читається завжди на домосяті. Коли ми освячуємо повне освячення будинків, коли нас священників запрошують. І ми постійно з отцом Віктором говоримо майже з одним змістом слова, що благодать, яка дається цьому будинку, вона буде тут до того часу, доки ви своїми вчинками і гріхами не виженете її із вашої оселі. Так от, цей приклад Закхея, він показує, що де Христос прийшов у будинок, у який будинок є благодать, в якому ведь кожен із нас, браті і сестри, ми приходимо і просимо Бога за наших дітей, за наші справи, нашу роботу, щоб Господь благословив, щоб у нас було все добре. І це нормальний намір, тому що кожен хоче, щоб у нього було в сім'ї мирно, щоб у нього було діти здорові, щоб він був здоровий, щоб було благополуччя. Всі хочуть цього. І сьогоднішнє Євангеліє, воно нам показує, як призвати Божу благодать на свій дім. Дві речі. Це, по-перше, покаяння. Покаяння має бути постійне, розумієте, тому що нема такого моменту, нема таких, де ми не грішимо. Постійно, от покаянне чувство, воно нас держить у трезвості. Воно держить це, як струна в гітарі. От вона натягнута, вона тоді звучить. От і душа християнина, як тільки людина починає самолюбувати, вона починає презирати інших, бо у мене, той такий, а от у мене так. Оце вже воно чужде Євангелію, і це покаянне чувство, воно нас постійно має бути, ми маємо настроювати свою сім'ю так, щоб не менше осуждати. От хто осуждає саме більше в сім'ї даже? Саме гордость, це є, вона причина є нашого осуждення. Тому що коли людина була смиренна, вона би ніколи, вона би сострадала, вона би плакала за другу людину, що от у неї якась біда ся стала, а не ще осуждати там, клеймити, несправедливо там оклеветати, не дай Бог, людину. Покаяння і друге, то, що зробив сьогодні Закхей, це є милосердіє. От він розкаявся, його плод був такий, що він верне тим, хто обідив четверицею, а нижчим половину свого імення. Він не сказав, що все віддасть нижчим. Да? Це теж важливо. Тобто якусь добродетель, теж милосердя робити з розсуждення. Він сказав, тому що так, це його була міра.
по тому, які він гріхи зробив. Але ці справи милосердя, вони мають бути постійно. І це запорука того, що буде благодать Божа у нашому домі, у наших оселях, головне у наших душах. Тому Господь нехай нам всім допомагає і укріпляє трудитися над своєю душею, над цими добрими справами. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодатію і чоловіколюбієм всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, іже во святих Отца нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоуста, іже во святих Отца нашого Іоанна, архієпископа Шанхайського і Сан-Францисского чудотворця, іже во святих святого первоверховного апостола Петра, його же і пам'ять нині совершаємо, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. На цьому тижні у нашому храмі у середу о 18 годині буде акафіст з молебнем до покровителя нашого приходу святителя Іоанна. Субота, неділя за звичним графіком. А також, браті і сестри, хочу вас запросити сьогодні онлайн о 17 годині на сімейну таку нашу зустріч, яка відбудеться онлайн, на жаль, я чесно вам скажу, тому що я отцю Віктору постійно, він мене підтримує в цьому, і ми розуміємо, що ми дуже хочемо, щоб ці зустрічі, можна їх і онлайн робити, але ми би хотіли, щоб вони були тут при храмі, чесно вам кажемо, так? Бо живе спілкування, воно є живе спілкування. У нас така надія просто, що в один прекрасний момент знайдеться кількість людей в нашому храмі, які скажуть нам: отець Віктор, настоятель, чи отець Олександр, давайте ліпше в храмі теж ми зберемося. Тому що минулий раз, чесно, от ми, пам'ятаєте, просили, тема актуальна, яку отець Віктор, казалось би, ну то всім на слуху тепер тема така, всім. І виходить, ну прийшло пару чоловік. Ну, чесно вам кажу, це десь і ми опускаємо руки, так чисто по-людськи, тому що, ну, хочеться щось ділитися, тому що, живучи в церкві, ти можеш сказати, ми маємо більше, чим про богослужіння говорити. Тому будьте десь і ви активні, ви нас ініціюйте, а ми вже у свою чергу будемо теж, повірте, робити то для того, щоб